Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати такі смачнющі помідори на зиму, яких ще я ніколи не пробувала. Помідори по-корейськи. Попробувавши ці помідори у моєї родички, я відчула, ось це моє. Ось ці саме помідори, ця закрутка, заготовка на зиму буде моєю фавориткою серед інших закруток. Взагалі-то я люблю все приготовлене по-корейськи. Але мені здається, що ось ця заготовка, ось ця закуска є однією із найсмачніших страв по-корейськи. Тому приєднуйтесь, друзі, і будемо готувати разом ці смачнющі помідори по-корейськи. Ось три види овочів – морква, перець, помідори, з яких ми будемо готувати цю смачнющу закуску. Звичайно, що крім цього нам потрібні будуть ще деякі спеції та зелень петрушки. Насамперед всі овочі та петрушку добре миємо. Потрібну кількість помитої, почищеної моркви натираємо на терці для корейської моркви. Якщо вона у вас відсутня, можете скористатися і звичайною грубою терткою. Одним із перших процесів приготування цієї закрутки буде процес приготування корейської моркви. Тому із загальної кількості спецій, що потрібні для приготування усієї закуски, я беру до моркви тільки ту частину спецій, яка потрібна для неї. Тобто беру частину солі, відмірюю потрібну кількість 9% столового оцту. Від загальної кількості часнику відібрала пару зубків і натерла на терці. Додаю сюди усю приправу до корейської моркви. Добавлю сюди ще трошки цукру. Сковорідку кладу на вогонь і виливаю в неї всю потрібну кількість олії. Почекаю, поки олія в сковорідці добре закипить. І виливаю її на спеції у моркві. Тоді вони добре розкриються. Поки олія гаряча, вимішаємо спеції із морквою ложкою. Потім пускаємо в хід руку, добре переминаючи моркву із спеціями для того, щоб морква зм'якла. Все, морква по-корейськи готова. Ну, звичайно ж, як не попробувати її, але ж вона й смачнюща. Далі помитий солодкий червоний перець, може бути жовтий, може бути зелений. Відділюємо від плодоніжки і розрізаємо його на декілька частин, при цьому видаляючи перетинки між ними. Тоді перець розрізаємо на декілька невеличких шматочків, для того, щоб його було зручно подрібнити кухонним комбайном а чи м'ясорубкою. А тепер порізаний перець відправляю у чашу комбайна. Ви ж можете його перемолоти м'ясорубкою.
Додаю сюди часник, що залишився, і все це разом перемелю до такого рідкуватого соусу подібного стану. А ось тепер зробимо заправку для наших помідорів. До подрібнених перців додаємо моркву по-корейськи та всі решту спецій, що залишилися, тобто оцет, сіль і цукор. І все разом перемішуємо. Звичайно, що ви моркву по-корейськи можете і не робити, а одразу її з'єднати із перемеленим перцем і тоді додати всі спеції. Так, воно буде швидше, але без цього процесу морква буде твердою, її буде незручно накладати в банки, і ще вона займе багато місця в банках, а мені хочеться, щоб саме більше було помідорів. Ну і останнім інгредієнтом буде петрушка. Відрізаємо одні тверді кінчики і нарізаємо дрібненько. Відправляємо її у миску до заправки, перемішуємо добренько і все. Наша заправка до помідорів вже готова. Нам залишилося підготувати самі помідори, тобто нарізати їх. Чисто помиті помідори розрізаю на половині і видаляю у них плодоніжку. Якщо вони великі, ділю їх на 4 частини. Якщо помідори невеличкі, ділю їх на половину. Після цього на дно чисто вимитої харчовою содою банки кладемо ложку півтора нашої заправки. Викладаємо шар нарізаних помідорів, стараючись обернути їх зрізаною частиною до низу. Поверх шару помідорів знову даємо ложку дві нашої заправки, розправляючи її по помідорах. І знову укладаємо помідори зрізом униз. І знову даємо заправку, і знову помідори, чергуючи їх так, поки банка не стане повною. Для цієї закуски можете використовувати банки і літрові, і півлітрові. Коли у мене уже всі банки були заповнені помідорами і густою частиною заправки, то в мисці залишилася ось така кількість ще рідини. То для зручності розливання я її перелила у мірну склянку і практично кожну банку залила нею по самі вінця. Кожну банку потовкла трошки об стіл для того, щоб заливка проникла до самого дна. Ось ще скільки залишилося в мене соку, який мій чоловік із великим задоволенням випив. Кожну наповнену банку накриваю металічними кришками і викладаю у каструлю, дно якої застелене рушником або ганчіркою. В каструлю наливаю холодної води, рівень якої повинен бути на 1,5-2 пальці нижче від горловини банки. Кладу її на сильний вогонь, накриваю кришкою і до моменту закипання буду стерилізувати банки 15 хвилин. Коли вода закипіла, вогонь зменшила до мінімуму і після визначеного часу інтенсивної стерилізації банок витягую їх із води.
Після цього стерилізовані банки закручу закаточним ключем, переверну догори дном, і так вони будуть в мене стояти до повного остигання. А після цього переверну помідори у те положення, в якому вони будуть зберігатися, і віднесу у підвал на постійне місце зберігання. Ось такі вийшли у мене помідори по-корейськи. Як ви вже зрозуміли, півлітрових банок у мене було 5, а на момент презентації двох банок не вистачає. Це моя робота. Попробувавши пару шматочків цих помідор, а цієї корейської моркви, я стаю залежна від них. Мене не береться ніяка робота, я бігаю і бігаю на кухню, поки не з'їм всі помідори і цю моркву. А коли побачу дно банки, на деякий час заспокоюся і знову в підвал за помідорами. Я зрозуміла, що ці помідори до зими не дочекають, тому я буду робити ще. Тому готуйте і ви, друзі, на зиму такі помідори по-корейськи, і нехай зимою вам буде смачно. Ну а може ще й до зими, як в моєму випадку. А кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. А якщо вам потрібні ще якісь рецепти заготовок на зиму, то на моєму каналі в плейлисті «Консервування і засолювання» ви знайдете їх чимало. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!